Бувають різні, і велосипеди теж різні. Ось велосипед. Написано наступне. Трошки втрачені шпиці, заднє колесо прикручено недобре. Правий footstep, правий, пропав. Спочатку дзвонити, де воно, потім ремонтувати. Ось він. Правий. <laughs> А ось лівий. Я кажу, колега, він, напевно, нідерландською спілкується так само, як я. Ну і кількість шпиць, які вони трошечки втрачені. Я так думаю, десь більше 15. Таке. Я не рахував, не дивився, ну конкретно. Роботи вистачить і 1 мм wave, як це, хвиля, 1 мм вісімки, це буде взагалі, якщо я зроблю, буде досягнення. А так десь на 2 орієнтуюсь. Таке.